Якби референдум про незалежність України відбувся сьогодні, понад 82% українців проголосували б за незалежність. Про це свідчать дані всеукраїнського опитування, яке провели фонд "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва та Центр Разумкова. При цьому важливо відзначити, що відбулися і якісні зміни, адже в опитуванні вже беруть участь нові покоління українців.
Така якісна різниця, і це може свідчити про те, що, скажімо, ставлення до незалежності, воно вже позитивне, воно незворотнє, і що переважна більшість громадян і в майбутньому будуть не уявляти собі Україну там як частину Радянського Союзу чи частину Росії, вони просто не уявлятимуть Україну інакше, ніж незалежною державою.
З року в рік соціологи також ставлять запитання, які почуття виникають у вас, коли ви думаєте про майбутнє України. Домінуючими залишається традиційне тріо – надія, тривога, оптимізм. Відчувають надію 58%, тривогу 43% і оптимізм 28%.
Тривога, в принципі, зрозуміла. Давайте подивимось на історію України. Як не революція, то війна, як не війна, то пандемія, як не пандемія, то знову революція, потім знову війна. І, звісно, у такі буремні часи люди відчувають тривогу, бо вони не впевнені у своєму майбутньому. І, звісно ж, вони, коли не впевнені у своєму майбутньому, вони також відчувають певну надію, що все буде якнайкраще, бо це те, що допомагає нам триматися і боротися з тими викликами, з якими ми зіштовхуємося. Оптимізм – це насправді дуже, дуже тішить, що цей варіант відповіді, він входить в цю трійку, бо, попри все, як я вже казала, та Україна насправді ж ще не така, вона доволі молода, вона <laughs> набагато старша за мене. І тому у нас все ще попереду, і ми дійсно дуже сильно зростаємо.
Російська агресія проти України згуртувала націю. Попри війну, понад 80% опитаних хочуть будувати своє майбутнє життя в Україні. Незважаючи на втому від війни та складну міжнародну ситуацію, в перемогу України вірять понад 72% респондентів. А в трійці головних ознак перемоги України респонденти назвали повернення всіх українських полонених, депортованих та викрадених – це 37%, збереження української державності – 31% І припинення ракетних обстрілів України – 30%. Найбільшою відмінністю між нами, українцями та росіянами, є прагнення свободи, вважає Андрій Биченко.
Це абсолютна цінність, яка, скажімо так, є вродженою, яка не потребує доведення, що це цінність, чого у росіян абсолютно немає. Більше того, аналізуючи нинішнє російське суспільство, ми можемо сказати, що для, якщо не більшості, то дуже багатьох росіян, хоча швидше за все більшості, свобода є проблемою, а не цінністю. І в цьому, на мою думку, в цьому і полягало, скажімо так, головне протиріччя між українцями і росіянами, включаючи часи Радянського Союзу, за що десятки мільйонів українців поплатилися життями, тому що їх вбивали просто за те, що вони вважали свободу цінністю, якої в Радянському Союзі і в Росії не було, і, як ми бачимо зараз, швидше за все, навіть теоретично не могло бути.
Той шлях, який Україна пройшла з 91-го року, це був дуже... Ці кроки були дуже масштабні, я би сказала, і ми робили не те, що два кроки вперед, один назад, а, мабуть, три кроки вперед і тільки один назад. Суверенітет ми постійно підтверджуємо і виборюємо його. Становище української армії в 2014-му і зараз це дві дуже кардинально різні речі. Тому, в принципі, логічно, що оптимізм, бо все ж таки люди бачать, що щось стає краще.
Ключовий висновок опитування, за словами соціологів, полягає в тому, що громадяни не лише вірять у майбутнє України, але й ототожнюють своє життя з незалежною державою. Ця тенденція зростає і стає незмінною.